Сірі вулиці, рівні, ідеальні, без жодного відтінку хаосу. Люди крокують, наче роботи, їхні обличчя – порожні маски. Кожен звук – метроном, кожен рух – наказ системи. Немає радості, болю, страху, є тільки порядок, і його ціна – людяність. Це світ без емоцій, його спокій – холодна перемога над життям. Джон Престон – відданий агент Prozium, він досконалий, кожен рух, кожне рішення бездоганне. Але під цією ідеальною поверхнею щось приховане, тихий сумнів росте всередині. Він виконує накази, але вже відчуває перші тремтіння. Світ, де все передбачувано, починає руйнуватись. Prozium обіцяє мир, мир без страху, без гніву, без любові, ззовні гармонія, всередині порожнеча. Ліки витісняють почуття, накази стискають волю, дисципліна душить бажання. Система – невидима рука, що стисла людське серце до холодного каменю. У цьому світі неминуче постає питання, чи залишилась в тобі людина. Одного разу Престон порушує правила. Одна мить, і він відчуває щось, чого раніше не було. Музика проривається крізь стіни стерильних кімнат. Картину тепер він бачить не як предмет, а як спогад. Тіло виконує накази, але душа бунтує. Холодний порядок дає збій. Світ без емоцій тихий, передбачуваний, безпечний, але порожній. Любов, дружба, співчуття зникли. Люди стали живими роботами, без серця, без вибору. Кожен день такої гармонії – компроміс між спокоєм і людяністю. Коли Престон відчуває перші емоції, він розуміє – мир без душі – це лише тінь життя. Prozium – холодна машина контролю, що витісняє людяність, ліки – страх перед почуттями і самим собою, пробудження героя – маленька революція в серці системи, мистецтво, музика і краса – це нагадування, навіть у найпохмурішому світі є життя. Світ без емоцій може бути спокійним, передбачуваним, безпечним, але це не життя. Справжній мир і свобода у здатності відчувати, любити, страждати. Джон Престон зрозумів, коли серце мовчить, людяність гине, а світ стає пустим. І навіть серед бездушних людей і наказів пробудження одного здатне запалити вогонь у всьому світі.